Наши парни, во-первых, уже перерезали э, третью трассу окончательно, которая ведет через Гуляйполе на Запорожье.
Из всех форм ведения оборонительных действий мне больше всего нравится наступление.
Не то же самое.
Русь как бы не дает аду ввергнуться в рай. Мы последний оплот вообще Господа на земле.
Там девочки фартовые такие. Одесса, мне не пить твое вино и не утюжить клешем мостовые.
У нас встреча будет с Америкой, мы должны будем вытаскивать все наши проблемные вопросы для обсуждения. Украина – это один из пунктов.
Подложить свинью, говоря по-русски.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я рада вас вітаю в ефірі YouTube-каналу Курбанова Live. В ефірі YouTube-каналу, який ненавидять наші вороги, тому що, ой, як багато правди ми розповідаємо і про війну, і про все те, що відбувається за поребриком. Тож, вмощуйтесь зручніше. Не забувайте нам лишати свій лайк, підписуйтесь на YouTube-канал Курбанова Live, бо в двадцять п'ятому році ми дуже хочемо не тільки перемогти Росію, а ще й отримати свій перший мільйон підписників. Коментуйте почуте і побачене, і, звісно, донатьте в підтримку шістдесят сьомої окремої механізованої бригади. Ми збираємо на автівку для артилеристів, а посилання на цей збір ви легко знайдете в описі до нашого ефіру. І розпочну із веселого, із кумедного і із неймовірно смішного. Це про те, як давним-давно не було побєдобєсія. Виявляється, що без п'яти хвилин, як російська армія перемагає. Угу. Це на тлі всіх тих історій, які ми кожен день вам показуємо, як в різні російські регіони прилітають наші безпілотники, як б'ють ракети і як відбуваються шалені втрати на фронті. Але знаходиться все одно той, хто розповідає про активність СВОшників на трьох направленнях. По-перше, хочу сказати, що справді росіяни просуваються Донецькою областю. Вони справді захоплюють посадки, малесенькі населені пункти, які давним-давно всі покинули. Але нічого, категорично нічого не змінюється. Ба більше, незважаючи на всі заяви, на ура патріотичні настрої із Курської області наших військових вони вибити не можуть. Захопити чотири області, записані до себе в Конституцію, вони не можуть. Піти на НАТО вони не здатні. Але, звісно, вони готуються до панування над усім світом через контроль Донецької області.
Расскажу сейчас вот о том, где я нахожусь, Донецкий участок фронта. Достаточно активно мы э, идем в, на всех трех направлениях. Начну с южного самого, это Великая Новоселка. Там продолжается охват э, непосредственно Великой Новоселки. Наши парни, во-первых, уже перерезали э, третью трассу окончательно, которая ведет через Гуляйполе на Запорожье, и продолжает сжимать тиски вокруг самого населенного пункта, продвигаясь к единственной грунтовой дороге, которая там осталась. Это такая тропа жизни для них, в кавычках, которая уже тропой смерти становится, потому что до нее тоже уже добивают наши артиллеристы, наши операторы э, дронов.
Пам'ятаєте, воєнний злочинець Путін і всі його посіпаки дуже люблять таку фразу про реалії на землі. Я одразу хочу сказати, ви ж знаєте, між мною і російськими пропагандистами прірва відстані на щастя. І я не можу собі дозволити сказати про те, як ми перемагаємо. Але ми не програємо. Ми не програємо. Демократично обрана влада знаходиться в Києві. Величезна, майже мільйонна армія на фронтах. Українці продовжують працювати, українська мова продовжує своє функціонування, ми розвиваємося, підписуємо документи про нашу євроасоціацію і не тільки. Ми йдемо вперед, незважаючи на те, що ворог намагається нас відкинути назад. Але для росіян оця фраза «реалії на землі», їм здається, що таким чином, захопивши двадцять відсотків українських територій, вони вже всьо. Вони вже в дамках, наче їм ніхто не пригадає Київ за три дні, Миколаїв, Одесу, Харків і не тільки. Тобто, скоріш за все, під час перемовин Путін буде намагатися продати ці двадцять відсотків як всі сто. Смотри, Трамп, какой я сильный, сколько я всього захватил. А наше найголовніше завдання – переконати американців і адміністрацію Трампа, що це ніщо, це не перемога для країни, яка називала себе другою армією світу. Тож Гаспарян вже зараз намагається заспокоїти настрої і емоції недорогих росіян в переддверії переговорів. Що, мовляв, це в нас буде якась істерика, що це буде в європейців істерика, а насправді це в Кремлі сіли на очечі, бо ніхто, геть ніхто не знає, в якій тональності і як саме Дональд Трамп збирається вести перемовини із кремлівським диктатором.
С одинаковым упоением истерят селюки, истерят европейцы, истерят представители украинской диаспоры и, так сказать, отдельный батальон срочно сборов. И я представляю себе прекрасно, как вот э, неподготовленному э, человеку с этим э, сталкиваться. Тут, в общем, у подготовленного э, настроение поганится. Ну, если еще как бы европейцев и селюков, то есть тут можно, в принципе, понять, и даже объяснять не надо, да, потому что, судя по всему, переговорный трек вообще без хутора. То есть, Ручников, ты нам мешаешь, пшел вон отсюда. То для Европы э, нету места за столом. Европу даже не позовут, э, так сказать, в виде кордебалета спеть э, там девочки фартовые такие. Одесса, мне не пить твое вино и не утюжить клешем мостовые. Знаете, а Европа была же главным, по большому счету, бенефициаром всего этого пресловутого чада кутежа. И тут нет у вас методов против Кости Сапрыкина.
Ну, это хотя бы объяснимо. Ну, понимаете, когда вы такой пупковый ферзь, вот, вот жизнь крутится вокруг вас. И тут вам начинают объяснять, что твой номер даже не шестнадцатый. Ты свободен. Песню Валерия Александровича Кипелова сам скачаешь на Яндекс.Музыке. Себе вместо дорожной. Ты свободен. Но это ладно. А вот что с нашими делать? Ну, они, правда, такие же наши, как и они местные. Но ладно. Вот по, по факту с этими э, что делать? Одни орут, что они не дадут добро Верховному на переговоры. Я пропустил что-то? У нас э, уже э, построена э, Всемирная республика по заветам э, батьки Махно?
При тому, що сам Дональд Трамп вже дуже чітко окреслив зону своїх інтересів. І більшість цих точок, вони в негативному сенсі пересікаються із росіянами. Це ж для росіян, звісно, так само важлива Арктика, дуже важливий космос, логістика і все інше. Але Дональд Трамп сказав, що це Америка має бути great again. Нічого про Росію він не говорив, хіба що Росія може стати теж якимось придатком, якоюсь шісткою. Все, що збирається вимагати Путін у Трампа, він одразу може почути три ні. Адже саме Америка збирається контролювати ці території, де на сьогоднішній день панує китайський бізнес, китайська економіка, чи є присутня Російська Федерація. Росії так чи інакше доведеться посунутись. І незважаючи на те, що Путін так мріє опинитися за столом переговорів із великим, скоріш за все, якщо американці і будуть справді ділити світ на зони впливу, то скоріш із китайцями. А на цю розмову Путіна вже точно не покличуть.
Андрей Францович, и Трамп это произносит, и Financial Times как бы догадывается, исходя из слов Трампа, что нас, если эта встреча действительно состоится, Москву интересует не только судьба Украины, но в целом некая система безопасности для России, ну, система безопасности в Европе. Насколько американцы готовы к таким широким шагам, к таким большим ставкам?
Полностью с вами согласен. Я участвовал в подготовке различных материалов встречи первых лиц. Это всегда идет запрос по всем министерствам, ведомствам. Главы государств, встречаясь, обсуждают всю страновую подвеску полностью. Соответственно, с Америкой это у нас десятки самых разных пунктов. Стратегическая безопасность, которая обнулена.
С Н В, Д С Н В, ПРО и так далее, Арктика, космос, логистика.
Все-таки обязательно надо все сразу будет при первой же...
Это всегда будет обсуждаться полностью.
То есть нельзя вот выделить Украину и Европу, а все остальное там, ну, не знаю, проще, может быть, организовать.
А какой смысл? И у нас, пове... у нас встреча будет с Америкой, мы должны будем вытаскивать все наши проблемные вопросы для обсуждения. Украина — это один из пунктов, мы на самом деле сильно сузили. И когда мы здесь рассуждаем, а что получит Трамп, если остановка конфликта будет на наших условиях, все думают, что Трамп должен получить что-то на территории Украины.
Да.
Нет, это будет обсуждаться в глобальном плане. Какое целеполагание Трампа сейчас? Он сосредотачивает свое внимание на Северной Америке, Гренландия, Канада, Панамский канал. Это не пустые слова, он реально туда идет. Мы видим последние...
То есть мы ему можем сказать, черт с ней, с Гренландией, и он будет рад.
Мы скажем, да, мы туда не лезем. Ты, то есть действительно его...
Это вы сейчас серьезно говорите, да?
Я серьезно говорю, что когда Трамп будет предпринимать попытки, его команда, интегрирования Гренландии или других регионов к себе, ему важно, чтобы Китай, Россия и другие лидеры, которые сейчас в мире есть, признали это спокойно.
Mm-hmm.
Mm-hmm. И вот это будет предметом договоренности.
Мы же...
Никто обсуждать это не будет.
Mm-hmm. Подождите, раз уж мы...
Да.
Но мы же не можем ему сказать, что делай с Гренландией все, что хочешь, потому что тогда в Арктике полностью меняется вообще распределение сил.
Конечно. Ничего страшного. А что нас, а что нас там?
А чем мы можем помешать?
Вы, вы поймите правильно, а что нас там
Ну, я не знаю.
И чего там серьезно,
пугает?
Чем мы можем помешать?
и чего там серьезно меняется-то на самом деле?
Там ничего не меняется. Как было пятьдесят процентов наши, так и остается.
Не, ну у американцев сейчас маленький кусочек там, это Аляска,
Ну, а какая разница? Ну,
И чего?
там Канада.
будет больше, и что? И что это поменяет?
И чего? А Канада, она разве не прозападная?
У нас, смотрите, система обороны Канады
То есть это разве не один все блок?
Чего вы на меня все наскочили?
с Америкой.
Да соскучились, что ли?
Притому раптово, якось неочікувано, але Гренландію, наприклад, захотіли всі. Тільки про це заговорив Дональд Трамп, як виявляється, росіянам теж потрібна Гренландія. Про що йде мова? Це якраз зона, яка має відповідати за безпеку Арктики. Арктика як торговий величезний шлях, як зона безпеки чи небезпеки, якщо там будуть китайці і американці. Саме тому Дональд Трамп і поставив це питання Рубова. Але росіяни, вони вирішили, що вони з Дональдом Трампом можуть поділити і Гренландію на кілька частин. Тобто Дональд Трамп хоче сам контролювати ці території, він пропонує воєнним шляхом або за гроші купити, аж раптом упороті росіяни вирішили, що Трампу потрібно з ними, нікчемами, щось ділити. Боже, як же смішно, як однак одночасно і прекрасно, і смішно буде, коли відбудеться ця зустріч Путіна і Трампа, і коли Путін вийде повністю обіцяним новим президентом С Ш А.
Трамп заявляет о своих притязаниях на Гренландию, почему бы нам не посмотреть на Гренландию? Нам нужна Гренландия? Это не шутки. Еще как нужна. Если Трамп-младший за миску баланды там кого-то купил радостно, и они готовы идти в Америку, то почему нельзя привезти несколько коробок из-под ксерокса набитых и эту тему закрыть раз и навсегда? Ну, на худой конец с Трампом договориться и Гренландию распилить на пару частей. Понятно, что Дании там уже никогда не будет.
Нам сегодня крайне важно Шпицберген, который в подбрюшье у нашего Северного флота. Я думаю, что от совместного там освоения надо переходить именно к российским вариантам, и там будут очень неплохие базы, влияющие на всю арктическую составляющую, которая на сегодня есть. Надо об этом говорить. Надо на сегодня четко увеличивать ту составляющую военную именно в Арктике, которая на сегодня, исходя из тех условий, которые происходят, в том числе и на Украине, мы же только на Украину смотрим, правда, да? А Арктика — это вторая и наиболее масштабная тема, которая сегодня, вот она уже началась, и надо садиться и все четко просчитывать. Война, мы всегда говорили, это математика. Надо брать, садиться и считать. А мы всегда почему-то переходим, начинаем говорить, нам главное там построить нормальную оборону. Нам надо построить там так, чтобы ни у кого не было мысли сунуться на наши что? Арктические.
Из всех форм ведения оборонительных действий мне больше всего нравится наступление.
Не то же самое.
При тому самі росіяни досі не зрозуміли і не розгадали американський код. Їм здається, що якщо трампісти чи республіканці сперечаються, сваряться чи навіть ворогують із демократами, то це от прям взагалі різні такі крила чи напрямки Сполучених Штатів Америки. Вони сподівалися, що демократи та республіканці можуть навіть вчинити громадянську війну. Але ж всі вони, перш за все, про Америку, а вже в другу чергу про власні інтереси, шкурні інтереси. Американці не росіяни і так не мислять, і так не діють. Тож, коли Лавров каже про те, що Байден просто хотів нагидити Трампом перед своїм уходом, коли закручував гайки Російської Федерації, коли дозволяв нам бити по території Російської Федерації ракетами великого радіусу дії, коли накладав додаткові санкції, то він просто не розуміє. Так чи інакше, адміністрації передають справи одне одному. І Байден не підклав свиню. Він зробив навпаки в плюс Трампу, який може тепер все це відміняти, скасовувати, він може торгувати цими рішеннями. Один президент заклав сильні позиції для наступного. Ось як працює американська дипломатія. Хоча про що я кажу, якщо в Росії двадцять п'ять років геть нічого не змінюється. В них немає партій, в них немає альтернативних урядів, опозиції. В них всі як один путіністи.
У демократов есть такие манеры в политике в американской, напоследок нагадить э, следующей администрации, как это сделал Обама за три недели до инаугурации Трампа в первую его каденцию, когда выгнал э, сто двадцать российских сотрудников дипломатических учреждений в США и украл, просто арестовал, и до сих пор нас туда не пускают, пять объектов дипломатической неприкосновенной недвижимости, что, конечно же, вынудило нас отвечать, и что, конечно же, не сделало вот российско-американскую тему в новой администрации Трампа более простой. Вот так же и сейчас хотят э, сделать одновременно такую, подложить свинью, говоря по-русски, э, и сербам, э, ну и администрации Трампа.
Ой, а зараз, друзі, я не знаю, хто п'є ліки сердечні, випиваємо. Хто має високий тиск, я навіть не знаю, що вам порадити, але дітей від екранів забираємо точно, тому що на арену виходить Чичеріна. Ви знаєте, що вона давним-давно вже одержима бесами, здається, що обряд екзорцизму їй би точно не завадив, але допоки вона розповідає про те, як Русь захищає Бога на землі. Що б це не означало, господи, це якась така єресь махрова. Русь не дає аду вторгнуться в рай. Хто б міг подумати, що всадники апокаліпсису будуть виглядати саме так, а хто там, янголи чи Бог і диявол зійдуться саме на території України. Ну, тобто я свою країну неймовірно люблю, я вірю в наш народ, але говорити про те, що ми якісь богообрані, це шизофренія. Це можуть собі дозволити хіба що, ну, ці скрепні росіяни.
Русь — святая рать. Русь защищает Господа на земле. Русь как бы не дает аду ввергнуться в рай. Мы последний оплот вообще Господа на земле. Демоны подступают, но мы их, конечно же, не пустим. И сейчас еще стало еще сложнее, потому что хотя бы до начала СВО все как бы, ну, определ... понятно было, кто есть кто. А сейчас эти люди закосили типа под патриотов, ну, на злобу дня, естественно. Ну, честно говоря, на мире я пока что не вижу таких прям стопроцентных союзников. Все нормальные на фронте. Так что уйдет, придет солдат, уйдет торгаш. Но это еще не случилось.
І знаю, що ви точно хочете ще і хочете продовження банкету, а ми його вам обіцяємо, тільки вже в наступному випуску. Під завершення цього не забувайте лишати нам свій лайк, коментувати почуте і побачене, ну і, звісно, підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live. А ще пам'ятайте, що ми маємо можливість працювати для вас, ви маєте можливість нас дивитись винятково і тільки завдяки Збройним силам України. Тож не забувайте донатити на кращих із кращих. Посилання на наш збір, як і завжди, в описі до нашого ефіру. Переходьте і обов'язково підтримуйте шістдесят сьому окрему механізовану бригаду. І, звісно, бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!